Всім доброго дня! Рад вітати всіх садівників, всіх прихильників плодового. Ось ще одна супер чудова алича гібридного напрямку. Як самі бачите, ось моя рука, да, як е, крашенка курина. Бачите, які плодики. Гібридна алича. Всі, хто розуміє, що взагалі собою уявляє алича, то самі бачите, ось моя рука і які плоди. Так? Оце така загрузка е, двохрічного саджанця. Як самі бачите, плоди величезні, бомбезні. І скажу так, інколи буває, приходять у нас люди восени, купують саджанці. Я їм пропоную той же самий глобус. А вони кажуть, та ні, алича це таке щось кисле, там у нас у березі росте. Повірте, люди, напевно, ви не знаєте, що взагалі-то є гібридна алича. І ось такого розміру. От, то знаєте, маленька дитина і не зможе з'їсти такий плід, прийдеться гризти як яблучко. Так що ось така гібридна алича. В свій час вона була виведена в Криму на Кримській опитній станції. Скрестили такі сорти, як Обільна та Гібрид два. І дякую тим людям. Так що ось така красуня. Гарнюня, алича, сорт Глобус. Е, що хочу сказати? Е, дуже продуктивна, е, врожайна, е, морозостійка культура. Е, майже не повреждається грибками і шкідниками. Ну, раз так, то менше потребує, щоб обробляли хімією. Ну і як бачите, вона ще й комерційного напрямку, можна сміливо нею торгувати. Вон я падалицю підняв. Ось вона, бачите, ось такий плодик. Зараз сонечко трошки вийшло. Ось такий плодик цікавий. Зараз ми його скуштуємо. Ось такий плодик, бачите, величенький. Грамів по сто, а там навіть і більше є, десь по сто десять, по сто двадцять. Ось вони, красавчики такі. Угу. Дуже солодка, дуже соковита, кісточка відокремлюється. Угу. Вкуснятина. Так що раджу, кого цікавлять саджанці, звертайтесь, ще є. Всім подякував, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал. З вами був я, колекціонер плодових. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.